шістнадцяте березня, субота. Христос став гріхом. Прочитаємо наступний вірш. «Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім». друге Коринфянам, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. В оригіналі «став гріхом», відсутнє слово «жертва». Це набагато сильніше, ніж твердження, що він був створений за подобою плоті гріховної. Він був створений, щоб бути гріхом. Тут така ж таємниця, як і те, що Син Божий повинен померти, той бездоганний агнець Божий, який не знав гріха, став гріхом, безгрішний, але не тільки зарахований до грішників, а й фактично взявши на себе гріховну природу, він став гріхом, щоб ми могли стати праведними. Тому Павло каже в посланні до Галатів: як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Галатам, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірші. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може й випробуваним помогти. Євреям, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та своєчасної допомоги знайти благодать. Євреям, четвертий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші. Ще один момент, і тоді ми зможемо засвоїти весь урок, який нам слід винести з того факту, що і Слово сталося тілом. Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Як же Христос міг бути перейнятий слабістю? Євреям, п'ятий розділ, другий вірш. І при цьому не знати гріха. Дехто, читаючи це, може подумати, що ми знецінюємо характер Ісуса, зводячи його на рівень грішної людини. Навпаки, ми просто звеличуємо божественну силу нашого благословенного Спасителя, який сам добровільно зійшов на рівень грішної людини, щоб піднести людину до своєї власної бездоганної чистоти, яку він зберіг за найсприятливіших умов, коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату. Євреям, п'ятий розділ, другий вірш. Його людський образ лише приховував його божественну природу, за допомогою якої він був нерозривно пов'язаний з невидимим Богом і яка була більш ніж здатна успішно протистояти слабкостям плоті. Усе його життя було боротьбою. Плоть, рухома ворогом усякої праведності, прагнула до гріха, але його божественна природа ні на мить не причаїла ні злого бажання, ні на мить не похитнулася його божественна сила.